На годиннику 18-та, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Із авіації російська армія атакувала село у Милівській громаді на Херсонщині. Поранена місцева жителька, літня жінка. Їй надали медичну допомогу на місці. Ворожим вогнем знищений один житловий будинок і ще щонайменше 5 пошкоджені. Семеро жертв. У Харкові знову зросла кількість загиблих унаслідок ранкової атаки. Під завалами рятувальники виявили тіло іще однієї жінки. Пошукові роботи тривають. Раніше повідомляли про півсотні постраждалих. Серед них, за даними поліції, восьмеро дітей. Вранці окупанти завдали кількох ударів по Київському та Салтівському районах міста. Пошкоджені три десятки будинків. У частині з них довелося відключити опалення, електрику та газопостачання.
Росіяни черговий раз, відомо, що два рази за цю добу обстріляли місто Харків та Харківську область. На жаль, вони використовують тактику повторних обстрілів по одним і тим же місцям, локаціям. І, на жаль, у нас є загиблі серед мирного населення, цивільні люди. Неподалік від цієї адреси також було два влучання в приватні житлові будинки, де ворог обстріляв перший раз о 4 ранку і другий раз близько 8. Після першого обстрілу всі люди були живі. Однак після другого ракета влучила поряд з приватним будинком, і в результаті чого людину просто розірвало, і людина є загибла.
Сапери знайшли та вилучили бойову частину російської ракети Х-101, яка не здетонувала у Святошинському районі Києва. Надзвичайники показали фото ліквідації наслідків обстрілу у столиці сьогодні вранці. Крім того, в іншому районі міста фахівці вилучили уламки ракети, що не становили жодної загрози. Станом на зараз відомо про 22 людини, які постраждали через ворожу атаку у Києві. Половину потерпілих госпіталізували, одну жінку доправили до реанімації. Є пошкодження у Солом'янському, Святошинському та Печерському районах столиці. Від падіння уламків загорілися приватні автівки, а також квартири у багатоповерхівках. Вибуховими хвилями пошкоджені вікна, руйнувань зазнав також і спортивний комплекс.
Мені подзвонив сусід, сказав, щоб я приїхав, тому що було потрапляння в нашу квартиру. Ну, я приїхав і вже навіть дружину не бачив, бо її вже забрали в лікарню. Вона там з матір'ю, а я тут знаходжусь з квартирою. Коти задохнулися чадним газом, дружина також. І її зараз реанімують.
Ворог прицільно б'є по рятувальниках. Лише за сьогодні окупанти тричі обстріляли надзвичайників. У Харкові пошкоджена будівля однієї з пожежних частин. На Херсонщині росіяни скинули боєприпаси із дрона на рятувальників, які працювали на місці пожежі. Постраждав командир відділення ДСНС. У Нікополі на Дніпропетровщині безпілотник влучив по території пожежної частини. Загорілося службове авто, а у приміщенні пошкоджені вікна. Апеляційний суд залишив бізнесмена Ігоря Мазепу під вартою, але зменшив розмір застави до 21 мільйона гривень. Минулого тижня Печерський районний суд обрав засновнику інвесткомпанії «Конкорд Кепітал» запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у майже 350 мільйонів гривень. Ігоря Мазепу, нагадаю, підозрюють у нібито незаконному відчуженні землі на Київщині. Сам бізнесмен вважає, що справа проти нього підриває довіру інвесторів до ситуації в країні, а своє затримання Ігор Мазепа пов'язує із позицією щодо тиску на підприємців.
Ми клопотали про скасування ухвали Печерського районного суду, яким було обрано заставу, міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у 350 мільйонів. Ми абсолютно повністю не погоджувалися з цим судовим рішенням, тому була подана апеляційна скарга. Ми просили повністю відмовити в задоволенні клопотання про обрання запобіжного заходу. Ми маємо зараз результат, коли була хоча б притомна сума застави.
В Україні потрібно перезавантажити Бюро економічної безпеки з урахуванням вимог міжнародних партнерів. Так вважає п'ятий президент Петро Порошенко. Він переконаний, що силовики та влада не повинні втручатися у роботу підприємців, а зменшення застави Ігорю Мазепі лідер Європейської солідарності назвав результатом спільної дії бізнесу.
Це все рівно несправедливо. Це все рівно більше в 3 рази, ніж сума, яку навіть уявити собі можуть правоохоронці. Але це результат вашої єдності, це результат вашої люті, яку ви вчора продемонстрували на зустрічі з представниками влади. І бізнес чітко розуміє, що якщо не об'єднаються для того, щоб захистити економіку, захистити бізнес від свавілля силовиків, прийдуть до кожного. Ілюзій не залишилося.
Надати Україні більше систем ППО закликав міністр оборони США Ллойд Остін. Він відкрив 18-те засідання у форматі «Рамштайн», яке проходить онлайн. Очільник Пентагону запевнив, що Сполучені Штати та уся міжнародна коаліція і надалі налаштовані підтримувати Україну. Ллойд Остін наголосив, що потрібно забезпечити нашу державу необхідним на полі бою, а також зміцнювати українське військо у довгостроковій перспективі.
Defenders continue
Українські захисники задають значних втрат кремлівським силам. Путін продовжує жертвувати приголомшливою кількістю російських військ у своїй безрозсудній війні та сподівається, що ракети й дрони деморалізують український народ і зламають бойовий дух армії. Тому я закликаю надати Україні більше наземних систем протиповітряної оборони та засобів перехоплення.
На понад мільярд доларів у НАТО уклали контракти на закупівлю артилерійських боєприпасів. Частину снарядів планують відправити в Україну. Про це розповів генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, збільшення виробництва боєприпасів необхідне для того, щоб партнери і надалі могли допомагати Україні. Очікується, що за контрактом закуплять 220 тисяч артснарядів, а перші поставки відбудуться наприкінці 2025 року.
We have just concluded contracts
Щойно ми уклали контракти на 1,2 мільярда доларів США на закупівлю сотень тисяч артилерійських боєприпасів калібру 155 мм. Війна Росії в Україні стала битвою за боєприпаси, тому важливо, щоб союзники поповнювали власні запаси, оскільки ми продовжуємо підтримувати Україну.
Україна потребує більше міжнародної підтримки, бо війна триває і щодня гинуть мирні жителі. На цьому наголосила під час поїздки до Харкова представниця агентства ООН у справах біженців Кароліна Ліндхольм-Білінг. Вона, зокрема, побувала у місцях влучання російських ракет у середмісті Харкова на початку року.
My impressions are that very
Да, мої враження в тому, що війна продовжується, повномасштабне вторгнення, воно продовжується, про те, що руйнуються все ще будинки, забираються людські життя. І ви знаєте, те, що я бачу сьогодні тут, це саме, тобто руйнування, які відбулися буквально кілька днів тому, да, тобто там 16 січня, там на початку року. І я також була тут і в минулому році, і я бачила ті руйнування, які були минулого року, і також у 2022 році. І саме мій меседж – це в тому, щоб передати міжнародній спільноті, іншим країнам про те, що тут відбувається, що війна продовжується і що більше допомоги тут ще необхідно.
Понад 14 мільярдів гривень податків сплатила група гірничо-металургійних компаній «Метінвест» Ріната Ахметова минулого року. Таку суму вдалося перерахувати до бюджету завдяки діяльності усіх асоційованих компаній та підприємств. Найбільшими за обсягом врахуваннями стали єдиний соціальний внесок, що становить 3,3 мільярда гривень, а також податок на прибуток у сумі більше 3,5 мільярдів. Вагомим джерелом наповнення державного та місцевих бюджетів України минулоріч стала плата за користування надрами. Водночас у порівнянні з 2022-м українські підприємства Метінвесту торік збільшили плату за землю майже на 10%. Зросли виплати і екологічного податку. Через це Метінвест залишається опорою економіки України в умовах повномасштабної війни.
Ми маємо по частині наших підприємств пільгу, яку за законодавством воєнного часу надали. Ми її не користуємося. Це наш свідомий вибір, бо це податкові надходження в місцеві громади, і ми вважаємо, що це повинно йти на підтримку, а вже громади повинні вирішувати це певним чином. Взагалі ми багато зусиль там, сприяння акціонера ми направляємо якраз на фінансування і підтримку держави, і наших співробітників, і безпосередньо ЗСУ. З початку війни ми вже інвестували 4,8 мільярдів гривень в усі такі проекти. Ця цифра кожного дня змінюється, і безпосередньо на ЗСУ ми виділили понад 2,5 мільярди гривень.
Що ж, це усі новини на цю мить, а більше інформації обов'язково знайдете у телеграмі Прямого каналу. Заходьте і підписуйтесь, щоб дізнаватися про новини першими. Ну і, звісно, відстежуйте наш YouTube канал. Там постійно виходять свіжі відео, це огляди, блоги і інтерв'ю із гостями щодо найактуальніших тем і питань. Тож, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся із Прямим.